Ранок починається з кави. Це гасло чи не в усіх. Кава тонізує, надає енергії, бадьорості. А чи знаєте ви, що кава використовується не тільки в якості напою, а й в основних м'ясних стравах? Як зробити курочку ароматною з кавовою скоринкою? А? Увага на екран! Вибираємо спочатку правильну курочку, а радше курячу грудинку рожевого кольору, без аромату, свіжу. Тепер я ставлю дві миски окремо і в кожну з них поміщаю м'ясо. Хтось питає, а чому в дві окремі миски, а не в одну м'ясо? Поки що інтрига. Дивіться далі. І саме час сюди додати гранульованої курячої приправи. В ній містяться сушені овочі, спеції, зелень. Достатньо однієї ложки. До речі, і солити не треба, там вже є сіль. Так. Наливаю оливкової олії в кожну миску. Є. Мед. Вам не почулося. Трохи солодкого і корисного. По одній чайній ложці буде достатньо. Пікантності нашій страві надасть цедра лимону. А кислинка від лимонного фрешу буде. А де ж кава, спитаєте ви, друзі? А просто зараз я нагадаю, що ми готуємо курку по-африканськи. Так от, в рецептурі зазначається, що треба замаринувати м'ясо в а, кавових зернятах дрібно мелених. Сьогодні буде експеримент. Одну грудинку я замариную із подрібненою кавою, а іншу грудинку із розчинною кавою. І подивимось, що буде. Отже, в одній мисці мелена кава згідно рецепту, розчинна кава в іншій мисці за натхненням власним. І починаємо все перемішувати. Можна залишити маринуватися м'ясо впродовж п'ятнадцяти хвилин. А потім, друзі, беремо деко, харчовий пергамент, м'ясо викладаємо саме сюди. І ще одне. І вперед запікати. У печі вже сто вісімдесят градусів. Пильнуйте впродовж двадцяти п'яти хвилин. Ну що ж, наш смачний експеримент завершується. Подивимось на м'ясо. О! Оп! Так, ставлю тарілку. Спочатку м'ясо, яке замариноване у каві зернятами. І ще один шматочок розрізаю. Одним рухом. Оп! Клас! Скуштую. Так.
М. М'ясо замариноване в розчинній каві. Соковите. Хм. Незвично, ну дуже незвично. І ще. М. З меленою кавою теж дуже непогано, але мені більше подобається із розчинною, тому що і гуща не відчувається, і аромат більш відчутний. Друзі, а спробуйте ви приготувати ось такий батл, так? У себе на кухні. І яке м'ясо вам більше буде до вподоби. Викладайте свої думки і емоції. Мережа Facebook «Сніданок з один плюс один» і наш сніданківський Інстаграм. Поки що до столу.